Ну, оце схожа Сергіївка на вашу Марківку?
Ні. А оце нічка. Це нічка, це така вона, бачите, більше роги в неї, як в бичка, але вона спокійна теж. Всі корови спокійні, всі лагідні, е, слава Богу, не б'ються. Це Майка.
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 Майка з Маркового, да?
Да. <laughs>
Ну, оце схожа Сергіївка на вашу Марківку?
Ні, на Маркове ну, трошки різна. Тут більш розкинуте село, бо річка поруч, і люди, мабуть, же ж будували будиночки біля річки. От, а, будь ласка, сюди. А в нас там більш уже оновлене і так іде.
Прямі вулиці, да?
Да, да, прямі вулиці, нові будиночки, бо це ж колгосп відновлювали. Марково відносно невеличке у нас село, там всього триста дворів було. Але поголів'я от верха, ну, досить велике, у нас там три стада було, бо молоком забезпечували і молочними продуктами, і Краматорськ, і Костянтинівку.
І вулиці не такі, як тут.
Ні. Це у нас тут ясла, тут, тут маленькі, ну поки їх немає. Бабуся приїхала, нікуди віч-, їхні речі, йому так. Лоба набила, дуринда, а як це так умудрилася?
Як, як звати?
Ромашка, то я на неї дуринда, бо вона лоба собі десь розбила. Це буде телятка в неї.
Угу.
Коли почали привозити, то нам допомагала Всеукраїнська асоціація громад ЮСЕЙД Агро. Вони надали частину коштів на перевезення. Ми наймали тоді ж скотовозку, і частину вони оплачували, частину громада оплатила. А наступного разу, як уже другий транш ішов, частину також вони, частину вже ми назбирали.
Ну, оце ж донецька корова? Чи місцева?
Так, ні, ні, це, це привозна.
Як її звати?
Це Майка.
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 Майка з Маркового, да?
Да. <laughs> Спокійна, дуже спокійна дівчинка. Ну, знаєте, в кожному стадії є вже своя ієрархічна драбинка, так тож є он старіша, яка себе веде як доросла, більше така всім керує.
А, вони знають, ось відчувають.
Оце ж, так, да, да. От, є такі.
О, познайомте просто, оце це, це хто?
А оце нічка, це нічка, це така вона, бачите, більше роги в неї, як в бичка, але вона спокійна теж. Всі корови спокійні, всі лагідні, е, слава Богу, не б'ються.
А це хто?
Е, так, це принцеса, вона, дивіться, вона ж гарна, як принцеса.
Ага.
Рябінка наша, це червона степова, це зірочка, це теж ось майбутня мама буде дуже, дуже, оця дуже спокійна, ну, взагалі, дівчата.
Вони всі ніжні такі, ласкаві. Яка їхня продуктивність?
Ну, наразі це ж молодняк, а ці зараз у нас вони в глибокій стільності, тому багато е, не чекайте, треба теляткові зберігати. От, то, ну, в середньому виходить зараз десять літрів. От, дають вони.
Угу.
Ми перейшли на дворазову дійку, щоб е, ну, коровам так е, легше, можливо, ну, щоб не так травмувати їх.
Вам родина допомагає?
Ну, звичайно, у нас всі ми всі разом, всі разом і годування, і чи чистить, хто.
Чи ви всі тут, тут тусуєте?
Ну, у нас робота розподілена в кожного своє, і так легше. Коли ти організовуєш правильно, що кожен відповідає за певну частину роботи, тоді легше всім. Тобто кожен знає, що йому потрібно робити, бачите, <laughs> і світло зразу. І то, тому швидше і злагоджена йде робота.
Леся, вас тут е, скільки в- в- вашої родини, скільки людей тут всього живе, переїхало з Донбасу?
Нас всього сімнадцять ра- разом. Переїхала з Донбасу.
І хто це? Хто, хто це?
Це мама, батько, сестри, брат, е, чоловік, е, брат чоловіка, діти, невістка. Але наразі невістка зараз виїхала з дітьми і з чоловіком до Германії. Там.
А хто головний, хто керує процесом тут?
А ми всі разом. Ми не, у нас нема головного, ми всі разом. Як велика сім'я.
Прекрасно. А м, чим ви займалися до, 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 до того, як сюди приїхали?
Також тримала корівок, свинок, кури, курочок, гусочок, утяток. Теж займалась молочним, зробила плавлені сири, творог, сметану, вершки.
Ну, дивіться, якщо для прикладу зрівняння дві області, Донецьку область і Полтавську. В Донецькій області п'ятдесят два міста. І найменше населення – це двадцять тисяч, але в нас місто на місті. Великий в Краматорській там понад сімсот тисяч людей. Ну, тобто в нас великі міста, і був ринок збуту коли. І маленькі села, і в селах в кожного в дворі дві-три, і навіть понад більше, ось у моєї сестри було двадцять вісім голів поголів'я. Ну, тобто тримали, бо, бо продавали на усі ці міста великі. А Полтавщина трошечки відрізняється тим, що тут великі села. От в селах, в громадах по чотири-п'ять тисяч населення. В Сергіївці в нас десь около чотири тисячі вісімсот, ну, це з переселенцями вже навіть додавались, да? Ну, а великі міста – це Опішня, Зіньків, Гадяч, двадцять тисяч населення. А для нас це був Часів Яр, двадцять тисяч населення, невеличке містечко. І ось воно трошечки отут, тут і війна зараз люди трошки, да, я розумію, що ну, шукаємо ринку збуту, шукаємо свого клієнта, не все ж одразу. У нас люди ще мало знають, тому потрошечки як-то ведемо сторінку.
А ви корів, скільки корів перевезли?
Спочатку шість, а потім, ну, це в нас було двадцять вісім поголів'я, ми залишили на місцевого фермера, ну, ніби знайома ж людина.
Але людина е, трошечки повела себе не по-людськи і вирізала е, всіх наших е, глибокостільних корів, які вже були ось в червні він вирізав, а в липень і серпень їм вже потрібно було телитися. Ну, людина, може, подумала, що зараз відновлюємо поголів'я, робимо вибраковку, бо це ж ми ж ще придбали е, корів зі свого ж села, виручили людей, забрали корів.
А зараз скільки у вас корів? Оленко, ви сказали, що ви виграли дванадцять грантів. Я не, мені не почулося?
Так. Ні, ні, дійсно, дванадцять грантів різних.
Ви, ви, ви це вмієте це все писати, оформляти? Як так?
Вже навчилася. Так, до цього, ну, взагалі я за фахом технолог харчування, з харчування, а останні роки перед війною працювала помічником вихователя в дитячому садочку. То коли приїхали сюди, ну, прийшлося опановувати нову професію. У нас є в Полтаві така відома сировариня Тетяна Дядечко. Я в неї приймала, брала курси навчання, десь, здається, п'ять курсів. І тепер я це розпочала для себе нову, опанувала взагалі нову професію. Це як мотивація тим людям, хто боїться. Боїться починати спочатку і боїться щось нового. нового. Ну, тобто людина може все життя навчатися чомусь і опанувати не один фах, а декілька, наприклад, професій нових. Ну, чому б ні?